네, 안녕하세요 여러분.
Привіт, я лідер Xlov wumuti, прошу віднестися до нас добре і з повагою.
저는 엑스러브의 리더이자 프로듀서인 우티라고 합니다. 잘 부탁드립니다. 저희 엑스러브가 말하고자 하는 세계관과 메시지는 genderless, gender free에 대한 이야기인데요.
Послання, яке ми хочемо передати, полягає у свободі вибору, відсутності гендерних рамок та у відкритті власного «я». Коли людина народжується, якщо ти хлопець і хочеш носити спідницю, це не просто означає бути вне гендеру.
태어난 사람이 태어났을 때 나는 남자면 나는 치마를 입어야지 genderless고 gender free다. 나는 여자로 태어났으니까 수트를 입어야지 genderless고 gender free다 라는 게 아니라 나는 그 어떠한 기준도 없이 지금 당장 거울을 바라봤을 때 나는 이런 옷을 입었으면 좋겠다.
Якщо ти жінка і носиш костюм, це теж не зовсім про це. Справжня свобода від гендеру – це коли взагалі немає стандарту. Коли ти дивишся в люстерко і хочеш одягнути це, чи мені подобається ця зачіска та макіяж, або мені взагалі це не потрібно.
나는 이런 헤어 메이크업을 하면 좋겠다. 혹은 헤어 메이크업을 안 해도 되겠다. 라는 그런 아무런 기준 없이 내가 직접적으로 받아들이는 나, 그리고 내가 생각하는 예쁨, 아름다움이 무엇인가 인데요.
Це нормально, якщо ти сприймаєш себе без обмежень такою, яка ти є. Те, що ти вважаєш гарним, і є справжня краса. Ми не говоримо про те, хто нам подобається, чи кому ми віддаємо перевагу.
저희는 내가 누구를 좋아하냐, 내가 어떤 사람을 좋아하냐에 대한 얘기를 하고 있는 게 아니라 내가 좋아하는 나는 어떻게 생겼는가, 내가 좋아하는 내가 누군지에 대한 얘기를 하고 있는 곡이라고 생각해 주시면 좀 간단하지 않을까요?
Суть не в цьому. Це про те, як виглядає моє я, якого я люблю. Про те, хто це я. Якщо ви будете сприймати нас як гурт, який доносить саме цей посил, все буде набагато простіше.
네.
Я був певен, що наші учасники зможуть по-справжньому засяяти, якщо підуть у сторону вільної, розкутої концепції і відкритого творчого простору.
멤버들이 굉장히 조금 더 자유로운 컨셉과 더 자유로운 그런 공간 있는 아트에 들어왔을 때 더 빛나는 친구들일 것 같다는 저만의 확신이 있어서 제안을 했었고, 이게 좀 도전적인 부분들이 있을 것 같은데 괜찮냐라고 했을 때 오히려 저는 과연 이런 느낌이 들었던 것 같아요.
Тому я й запропонував цю ідею. Я розумів, що можуть бути деякі труднощі, тому запитав у них, чи хочуть вони. І коли я запитав у них, вони відповіли, а в чому проблема? І насамперед це таки відчувалося.
사람들은 항상 이제 새로운 거를 보게 되시거나 왠지 하면 안 됐었던 것 같은 것들을 하는 거를 봤을 때 어느 정도 놀라움이 있을 거라고 저는 생각을 하는데요.
Люди завжди тянуться до чогось нового, особливо коли це щось неприйнятне або ж нестандартне. Я вірю, що нас все одно чекає щось дивуюче, але це не щось погане.
근데 그것 또한 잘못된 걸 하고 있지 않기 때문에 새로운 거를 보고 놀라움을 느끼셨다면 저한테는 그게 되게 긍정적인 반응이라고 저는 생각하고 있고, 항상 들려오는데요.
Ми ж не робимо нічого дурного. Якщо хтось здивується, побачивши щось нове, для мене це позитивна реакція. Так, я це і сприймаю, і саме такий відгук ми завжди отримуємо.
저희 이분들이 되게 캐주얼한 대화도 저희랑 많이 하고 장난도 많이 치고 하는 되게 친한 가족 같은 관계이기도 하지만 또 가끔은 굉장히 딥하고 굉장히 이렇게 철학적인 이야기를 해주시는 팬분들도 많이 계세요.
Ми частенько розмовляємо з Івол, наші фанати жартують з нами. У нас позитивна енергетика, як сімейна. Бувають і інші моменти, коли наші фанати діляться з нами їхніми особистими історіями.
어느 지점까지 살아오면서 자기가 인생이 이미 이렇게 굳었다고 생각을 했는데 나는 이 나이가 돼서 다시 시작할 수 있다는 가능성을 열어줘서 처음에 저희를 보고 거의 한 며칠 동안 계속 눈물만 났다.
Мені розповідали, як прожили життя, наче вже все вирішено, і тільки в певному віці ми дали їм можливість почати знову. Коли вони вперше побачили нас, багато людей не могли зупинити своїх сліз цілими днями. Вони думали, що їх ідентичність уже вирішена.
이미 자기가 누군지가 정해졌다고 누가 보면은 나이가 많다고 볼 수도 있지만 누가 보면 아직 한참 멀은 나이에 자기가 그렇게 규정을 자기를 그렇게 해버린 자신이 어, 후회스러웠고 또 한편으로 미안했고 그래서 지금이라도 다시 시작해서 진정한 자기를 찾아보겠다고 해주시는 팬분들이 되게 많은데 그런 얘기를 들을 때마다 저 아이한테는 큰 위로가 되는 것 같아요.
Хтось вважав їх дорослими, а хтось, що у них все попереду. Вони самі були заручниками своїх переконань і тепер раптом зрозуміли, що зробили це самі. Хтось переповнювався жалем, їм було боляче та прикро. І тоді вони вирішили почати все спочатку та знайти себе. Багатько фанатів говорили нам про це. Кожного разу, коли ми це чуємо, ці слова приносять нам заспокоєння.
어, 글쎄요. 아, 저희 팬분들이 저를 이제 되게 인자한 웃음이 있다고 <laughs> 엄마 같다 <laughs> 라고 해주시는데 저를 이제 무티쌤, 엄마라고 <laughs> 이렇게 장난으로 불러주시는 팬분들도 많이 계시는데 그래서 약간 제가 좀 그 눈빛이 좀 되게 다정하고 되게 그렇게 좀 이렇게 느껴지나 봐요.
Наші фанати часто підмічають, що у мене найдобріша посмішка, як у мами. Тепер вони в жарт кличуть мене Мутічі або мама. Ось так вони мене й називають. Напевно, і справді мої очі здаються добрими та м'якими. Думаю, це просто частина моєї натури.
그게 저는 <laughs> 저의 그런 저는 습관인 것 같아요. 저는 이제 중국의 소수민족인 위구르족이라는 소수민족인데요.
Я родом із китайської етнічної меншини уйгурів. Моє ім'я Умуті означає надія.
그래서 그 이름의 뜻은 이제 희망이라는 뜻입니다. 어렸을 때부터 조금 쉽지 않은 아이였던 것 같아요.
Із самого маличку я був завжди непосидючим.
에너지도 너무 많고 궁금한 게 너무 많고, 그리고 좀 어렸을 때부터 고집이 좀, 좀 세가지고 네, 아마 좀 힘드셨을 것 같아요.
Весь час хотів дізнатися більше і був упертим. Думаю, моїй родині прийшлось нелегко. Мої дідусь і бабуся були артистами.
가족분들이 외할아버지랑 외할머니 두 분 다 아티스트이셔가지고 그래서 어렸을 때부터 이제 외할아버지가 매일매일 악기 연주하시는 거 듣고 할머니도 같이 춤추시고 악기 연주하시고 그림 그리시고 그러던 환경에서 자랐었고, 그 아파트 단지 자체가 외할아버지 할머니의 동료분들, 그리고 아티스트분들이 모여 사는 단지였어요.
Кожен день я слухав, як дід грає на інструменті, а бабуся танцює та займається музикою. Вони писали картини, я жив в такому творчому середовищі. Навіть дім був наповнений колекціями моїх бабусі з дідусем. Вся оселя була переповнена мистецтвом.
예술에 대한 게 너무 자연스럽게 저의 그냥 일부였던 것 같고, 초등학교 육 학년 때 춤을 시작해서 제가 이제 케이팝을 처음 알게 된 게 아마 중학교 일 학년쯤이었던 것 같아요.
Починаючи з шостого класу я почав танцювати, а коли познайомився з кей-попом, це був перший рік середньої школи.
제가 청소년 이제 배틀러였어가지고 힙합이나 재즈펑크 장르 그리고 waacking 이렇게 배틀 등등에 참여했었어요.
Я приймав участь у танцювальних батлах в стилях хіп-хоп, джаз-фанк і факінг. Моя танцювальна школа навіть відправляла нас зніматися на телебачення.
사실 이제 댄서일 때 댄스 학원에서 저희를 이제 좀 방송에 불러줬었어요.
Після виходу в прямий ефір мені почали писати агентства в Кореї.
티비에 출연한 거 보고 한국 기획사에서 이렇게 좀 이메일들이 온 적이 있었어요. 좀 큰 기획사에서 연락이 와서 제가 너무 놀라고 나는 할 수 있구나 라는 <laughs> 그 이메일 하나로 나는 되겠다라는 <laughs> 생각을 왜 했는지는 모르겠지만 그냥 너무나도 확신이 들었었는데, 이천십오 년에 처음 왔으니까 아마 그때는 제가 만 열다섯 때 왔어요.
Одне значне агентство зв'язалося зі мною, і я подумав, я зможу це зробити. Всього лише одне запрошення мені дало впевненість, що я зможу. Не знаю чому, але я був абсолютно впевнений. У дві тисячі п'ятнадцятому році я приїхав до Кореї, і це було вперше.
이제 소속사에 합격을 하고 이천십오 년에 처음 왔어요.
Їжа, яка у мене асоціюється з тим проміжком часу, це такальпі.
아, 저한테 추억의 음식이 닭갈비.
Після тренування я пішов до ресторану, і це була моя перша їжа в Кореї.
제가 이제 한국 도착하고 어, 연습하고 첫 휴일에 돌아다니면서 처음으로 밖에서 외식하고 먹었던 게 닭갈비였는데, 그 닭갈비가 너무나도 맛있었던 기억이 있었고, 한동안 저희 소울푸드인 것 같아서 다른 외국인 친구들도 많아서 한국어가 잘 안 되니까 닭갈비로 그냥 구호를 만들고 파이팅, 파이팅을 닭갈비로 하고 약간 잘해라라는 것도 닭갈비라고 하고 그렇게 <laughs> 아무래도 이제 제가 보이즈 플래닛 했을 때 자기소개로 꼭 기억에 남아야 한다라는 생각으로 우무티 티티티티라는 자기소개도 만들고, 제가 거기서 살아남기 위해서 뭐든지 할 수 있다는 생각이었었고, 아, 뭐까지 해봤을까요?
Такальбі був нереально смачним. Він став для мене особливою душевною їжею. Коли в групі було достатньо багато учасників, я не дуже розмовляв корейською, тому дакальбі став нашим бойовим кличем. Замість файтін ми говорили дакальбі. Коли я брав участь у Boys Planet, я дуже хотів, щоб мене запам'ятали. Тому я придумав фразу «Умуті для представлення. Та я був готовий зробити все, щоб там вижити.
뭐를 말씀드리면 놀라실까요?
Що я міг сказати, щоб вас здивувати?
겁도 없이 제작진분들께 저는 가사에 제 이름을 넣겠다.
Я сказав продюсерам, я вставлю своє ім'я в текст пісні, щоб показати, на що я здатен.
그거를 보여주려면 저한테 주어진 시간이 아마 한 시간밖에 없었어요.
На підготовку вони дали мені одну годину.
어떻게 넣을 거냐?
І такі, що ти збираєшся з цим робити?
할게요. 삼십 분만 주세요.
І я відповів, дайте мені тридцять хвилин, без телефону, без нічого.
핸드폰도 없고 아무것도 없고 그냥 앉아서 멜로디를 만들고 가사를 만들고 십오 분?
Я сів і все зробив.
이십 분 안에 제가 보이즈 플래닛에서 했던 줌이라는 미션곡에 많은 팬분들이 좋아해 주셔서 저의 파트를 작곡을 한 거죠.
Я написав свої слова за двадцять-п'ятнадцять хвилин. Я обрав пісню Zoom, тож сам написав для неї партію, моїм фанатам сподобалось. Чесно сказати, зараз я і не знаю, чи зміг так зробити, але тоді у мене був справжній бойовий дух.
지금이라면 할 수 있을지 모르겠거든요. 근데 그 상황에서는 그냥 되더라고요.
Я вирішив, сьогодні закінчу все за дві години, і я справді зробив це.
그때 그 입지로는 오늘 두 시간 안에 해결할 거야 해서 그걸 해결 한 게 저는 지금도 되게 대단했던 것 같고, 연습생이 돼서 지금까지를 보자면 십 년이 다 된 상황이어서 꿈을 향해 달려가는 이 길이 그렇게 쉽지만은 않았던 것 같아요.
З того часу, як я став трейні і до сьогодення, пройшло майже десять років. Шлях був досить нелегким, але кожне випробування давало мені змогу відчути, що я це зможу.
끝없는 서바이벌에 도전을 하면서 아직 내가 하고 싶은 게 맞다, 그리고 내가 할 수 있는 것도 맞다 라는 거를 제 자신에게 증명하는 과정이기도 했었고, 아마 제가 어렸을 때 그 battler였던 그 성격이 남아있는 거 있을 수도 있어요.
Це був спосіб довести собі, що це шлях до моєї мети. Думаю, в мене досі залишився цей боєць із минулого. Коли річ іде про батли, змагання, я не з тих, хто сильно тривожиться, переживає.
대결과 경쟁이란 서바이벌에 대해서는 스트레스를 느끼는 타입은 아닌 것 같아요. 도파민, <laughs> 약간 네. 네. 아드레날린, 약간 경기 나가는 느낌.
Це схоже на відчуття, коли ти виходиш на матч, дивлячись на минуле, все і справді було так.
돌아보면은, 돌아보면 약간 그랬던 것 같기도 하고, 근데 그때 그 당시에는 그런 생각을 할 여유가 없었죠.
Хоча тоді у мене не було можливості подумати про це. Я хапався за кожну можливість, котру бачив.
보이는 기회를 잡는 게 우선이었던 저의 어린 시절이었던 것 같아요.
Так пройшли мої юнацькі роки, я справді відчуваю, що ще багато чого не спробував.
너무너무 많은 것들 아직 시도조차도 못 해본 것들이 많은데요.
Але якщо говорити за мене, те, що ми зараз робимо, наша творчість, візуальні ефекти, все, що про наші емоції.
근데 저는 개인적으로 저희가 하고 있는 이 비주얼과 아트는 지금의 저희의 감정과 저희가 느끼고 있는 느낌 그대로 표현하는 게 저희에게 저희의 다이어리처럼 해나가고 있는데요.
Щоб передати той настрій, який ми відчуваємо, це схоже на особистий щоденник. Коли ми думаємо, це гарно, це круто, нам подобається така музика, ми просто слідуємо своїм відчуттям.
요즘 우리가 느꼈을 때 아, 이게 너무 예쁘다, 이거 너무 멋있다, 이런 음악이 좋다 라는 부분이 본능적인 움직임이랄까요.
Ми можемо думати, яким буде наш наступний крок, але навіть якщо це станеться через рік, смаки, тренди, мистецтво, яке я тоді буду любити, можуть кардинально відрізнятися.
그 다음 스텝도 예상하는 건 있지만, 근데 그게 불과 일 년 후라고 해도 그때 제가 좋아하는 유행, 제가 좋아하는 아트는 달라져 있을 수도 있다고 생각이 들어서 가능성은 항상 열어두고 있습니다.
Тому я завжди намагаюся залишати всі можливості відкритими.
배틀러의 모습이요? 생각해보겠습니다. <laughs> 네. 저희는 항상 음악과 퍼포먼스와 모든 비주얼, 저희만의 미학에 되게 집착이 강한 팀이기 때문에 엄청난 디테일을 챙기는 이 결과물과 작품들을 하나하나 많은 시간을 투자하셔서 가사 하나하나, 뮤비 컷 하나하나, 의상 디테일 하나하나 이렇게 분석해 주셨으면 좋겠어요.
Ми вкладаємо в музику, візуал, перформанс всю свою душу. Ми опираємося на свій власний стиль. Ми команда, яка буквально одержима деталями. Ми дуже багато вкладаємо своїх зусиль, тому ми хочемо показати в кліпі, в музиці. Ми намагаємося показати все достатньо глибше. Ми будемо дуже раді, якщо ви розглянете все досить детально.
어렸을 적에 wumuti 한국 도착했을 때 가족이고 고향이고 밥이고 생각할 여지 없이 계속 달려왔던 것처럼 그만큼의 그 집착 그대로 계속 엑스러브로 달리고 있는데요.
Я приїхав в Корею зовсім маленьким, я не міг думати про сім'ю, я просто йшов вперед. З тією ж наполегливістю я продовжую бігти вперед, але вже як група Xlov.
그래서 지금 감사한 소식들이 너무 많이 들려오고 있어서 너무 행복하지만 아직 해야 될 게 너무 많이 남았다고 생각하고 있고, 솔직히 저희를 좋아해주는 저희 팬분들, 이블들한테도 더 잘해주고 싶은 마음이 크고 더 바빠지고 있는 것 같습니다.
Зараз ми чуємо так багато гарних новин, і це нас робить щасливими. Попереду нас ще багато чого чекає. Чесно кажучи, для наших фанатів Evil ми хочемо робити все більше. Здається, ми все більше загружені.
네, 여러분 오늘 제 인터뷰를 봐주셔서 너무너무 감사합니다.
Що ж, дуже дякую вам за перегляд цього інтерв'ю. Сподіваюся, вам сподобалась озвучка.
저희 앞으로도 저희 엑스러브에게 많은 관심 부탁드리고 저희 음악 많이 들어주세요.
Надалі теж буде виходити. Пишіть в коментарях, що ви хочете бачити на цьому каналі.
감사합니다.
Evil, дякую за підтримку.